Мы легли под комнату мастера, и нас реально по факту это и спасло.
Перестали Азов випускати, вони їх тримали постійно о, закритими.
И произошел вот этот вот теракт.
Був взрыв в одному із бараків, де перебували військовослужбовці полка Азова.
Это такой взрыв, пламя, огонь, крики, э, крики побратимов: «Несите воду, будем тушить». Я в бессознательном таком состоянии выпрыгнул в окно.
Крик стояв ну, дуже такий, скажімо так, який запам'ятовується.
Зрозуміло було, що це було <clears throat> вибух зсередини.
Конструкция крыши, она была подорвана как бы изнутри.
І начальник колонії ходив, казав, я би вас всіх так.
Хотілося вийти і, ну, і помста. Ось і все, іншого, більше нічого. вісімнадцятого травня вийшли, вийшов з Азовсталі. Разом з сином вийшли. Е, зброю ми з собою не брали вже саме, її там прям в бункерах поламали, розбили, ну, щоб вона ворогу не, не досталась е, зброя. В Еленовці ми жили в бараках, е, не у всіх кімнатах були ліжка. Хтось спав на полу. Вода теж привозилася нам, поставили бочки, і <clears throat> пожарна машина, пожежна машина привозила, заповняла ці бочки. Інколи вода аж тхнула, ну, тіною такою. Тут навіть ці маленькі рачки там були в цій воді. Було їжі дуже-дуже мало. Хлопці голодували, ну, мало їжі було.
Все, вам хвилина на прийом їжі, гарячої їжі. Наприклад, там е, якийсь хліб е, черствий, тобто хлопці собі навіть різали губи цим хлібом, тому що або ти їсиш, або не їсиш.
Не було ліжок, не було нормальної води. Їжу давали в мізерних кількостях. В перших днях, навіть перші тижні, вечеря так могла затягнутися десь до трьох, до чотирьох часов ранку. І в тебе постійне було відчуття голоду. Постійне.
Спалені слизисті, люди падали просто, ну, запаморочення отримували, тобто так як глюкози ніякої не було. Ніколи в житті я б, наприклад, не подумав, ну, що я буду голодний, наприклад. Тобто це дуже страшно. Люди, я бачив, за їжу, ну от погляд такий, от віддай мені хліб, бо мені він потрібен.
Я туда приехал, где-то пятьдесят пять я был. Вот. Там за месяц, полтора, за полтора месяца я стал сорок пять килограммов там. И Там ты много узнаешь о своем теле, вот о его свойствах. Вот, например, хочу тоже, когда у тебя нет ни одного грамма жира в организме, вообще нигде, под кожей, нету жировой прослойки, то когда ты пьешь воду, э, она не задерживается в организме, она сразу выходит через кожу, то есть в виде таких белых, э, таких как водянки беленькие. Ты пальцем проводишь по ним, и они в воду превращаются вот так вот сразу, то есть на руке не следа. То есть вода вообще не задержится, она выходит сразу с организма.
Допомагало вірити, що ми в окно бачили лінію фронту. Ми десь півтора-два кілометри від нас їхні саушки приїжджали, ну і працювали по нашим. Інколи ми бачили прильоти наших по цим саушкам, не, не попадали, шкода, ну було все одно приємно. Тобто, а плюс у них працювало радіо, і було два чи три рази, що вони випадково включали українське. Там на короткий промежуток, ну, було так приємно. Ну, по-перше, я не мог е- падати духом, тому що зі мною поруч був син.
И тогда все думали так: выйдем сейчас, вот три-четыре месяца, выйдем. Мы дальше хотели, то есть мы хотели продолжать, у нас закус про Мариуполь, то есть очень большой. И сидели до того момента, пока не случился в Еленовке барак, этот теракт. На скорую руку был построен, это вообще цех металлопроката. Мы зашли, там были станки пресс, гидравлические, фрезерные станки, комната мастера на втором этаже. И мы как раз легли с моей группой под э, комнату, то, что нас и спасло. Мы легли под комнату мастера. И нас реально по факту это и спасло.
Я застав, на жаль, цей теракт. Ну, те, що за тиждень чи за два до цього теракту приїжджали певні служби, я так розумію, тому що вони відрізнялися формою, поведінкою. Ну, якби все-таки люди спілкуються, навіть в закритих умовах. Ну, тобто ми розуміли, що заїхали якісь спеці, тому що апаратура, все це, що вони робили, це зрозуміло це. Перестали Азов випускати, вони їх тримали постійно закритими. А потім в них така от щедрість.
Это было помещение промзоны. То есть там раньше, когда-то, когда эта тюрьма там работала в советские времена, э, там на станках делали какие-то изделия там для стиральных машин, что-то еще. И вот э, это помещение просто очистили. Там было очень много машинного масла внутри, это рассказывали люди, которые там работали, которые убирали там.
Э, Туда поместили кровати, и туда перевели за два дня там определенное количество человек. Э, Большинство это были с полка Азов, но были и другие тоже ребята. Их туда перевели,
Вот это ж был свидетелем того, как м, подорвали именно промзону, где находились азовцы. Меня тоже по этому поводу допрашивали. У нас последний барак был, барак наш, и потом уже сразу была промзона. Промзона — это там, где, когда зона работает, там стоят станки, и э, су- осужденные там работают. На тот момент туда поставили кровати, матрасы. Почему я это знаю? Потому что с нашего барака выводили людей, и они там работали, благоустраивали.
І в саму ту ніч, це, до речі, була якраз оця ротація цих оленіводів, ем, ем, під'їхало чотири установки Б М двадцять один «Град». Е, впритик, в принципі, там метрів десять, напевно, що до... Ну, от ідуть же ж ці огорожі, колючий дріт і тому подібне. І вони залп повністю Б К е, в сторону Мар'їнки, по-моєму, е, відпрацювали. Тобто залп, копаться стоїть, гул.
І десь близько одинадцяти годин вечора вже було темно. Е- З-під колонії почали залпи градів.
и произошел вот этот вот теракт. С правой стороны от э, тюрьмы, если смотреть в направлении Большой земли, Большая земля — это Украина, э, то с правой стороны прям с-под тюрьмы стрелял град. И во время вот этой стрельбы из града произошел взрыв. Э, Никаких прилетов, э, никаких свистов, никаких там реактивных этих в нашу сторону я не слышал.
І якраз от під час цього всього, коли відпрацювали е, гради, вони здійснили цей теракт. Ну, те, що було, це підрив. І характер, що саме страшне те, що вони, ну, тобто, якби це обстрілювало, це прилетіло, то як мінімум вони були в броні. Тобто вони розраховували на те, що, можливо, ще щось прилетить. Але вони були всі без броні, так само і начальник колонії. От, він, до речі, свою ціну вже заплатив за це. А, е, і вони стояли десь чотири-п'ять годин, просто на це все споглядали, не допускаючи навіть ту групу медиків, яку вони водили по баракам.
Я не знаю, как, какой у меня там ангел-хранитель, э, но вышел я с осколочными ранениями, мелкими-мелкими, то есть посеченными ногами, с ожогами на ногах, и все, и в трусах вышел. То есть это такой взрыв, пламя, огонь, крики, э, крики побратимов «Несите воду, будем тушить». Я в бессознательном таком состоянии выпрыгнул в окно, Побежал за водой, <laughs> набрал пол ведра воды, забегаю, просто смотрю, там разорванные парни лежат, то есть уже бездыханные, кто-то кричит, догорает уже, стекает кровью. Я просто это ведро воды вылил на тело и думаю, ну, тут мы уже ничем не поможем. И начал просто разрывать сетку в рабицу, чтобы найти выход какой-то с барака, потому что мы думали, что будут еще прилеты по нам. Я пробил э, рабицу и начал кричать: парни, выход, выходим отсюда. Мы вышли оттуда, побежали к воротам, где охранники начали просто стрелять под ноги. Они думали, мы будем прорываться дальше через э, ворота.
І були нелюдські крики, було велике зарево вогняне. Е, І були ще постріли, е, і ми не розуміли, що відбувається. Всіх там підняли по тривогі. От. Чути ще постріли. І вже потім, е, вже так ближе до ранку, вже якби стало відомо, що був зрив в одному із бараків, де перебували е, військовослужбовці полка Азова.
Начали приносить пораненых а, разной степени тяжести. То есть оторванные руки, у кого ноги, очень много пневмоторакса было у парней. Все, что нам дали, это постельное белье, которое просто порвали на кусочки, кинули, дали полусветящий фонарик, который ничего не светил. И я как был целый, э, с медиком со своим, э, с моей группы начали бегать, надавать помощь. У меня, я нашел один жгут Эсмарта, как сейчас помню, на, начал цеплять мужику в возрасте уже на руку, на левую. У него было оторвано, но еще висела часть руки на коже просто. И начал затягивать жгут Эсмарта. Мы тогда бегали со всеми, от, от одного к раненого к другому. Надавали домедичну допомогу, ждали, пока придут хоть какие-то медики. Никого толком не было. Через часа два, наверное, пришли полонені медики с госпиталя нашего мариупольского. И хоть что-то начали более-менее надавать какую-то помощь.
А потім під ранок тільки тоді почали приїжджати КАМАЗи і просто кидати, так аби кидати, ну, тобто погрузили як, як я не знаю, мішки якісь, тобто якісь дрова. Тобто не, не було надано нічим надати допомогу. Тобто все, що було, то хлопці там і одяг рвали, в'язали, ну, але все рівно це ж множинні осколкові, це ж опікові, е, ні знеболення, ні турнікетів. Ну, це жах був насправді. Крик стояв, ну, дуже такий скажімо так, який запам'ятовується.
Взрыв. Слышно было это где-то от нас, ну, метров, ну, так я не знаю сколько, ну, может, метров пятьсот. Видели, когда это горели, когда кричали люди, блин, на помощь. В нашем бараке находился Марченко, а его сын там, это самое, сгорел.
Близько п'ятдесяти-шістдесяти загинуло відразу, дехто ще потім згоріли, так сказати, заживо, дехто там по дорозі в госпіталь. Зрозуміло було, що це було <clears throat> вибух зсередини.
Вранці нас привезли в Донецьк. Е, В палату я попав десь о шостій вечора. Тобто весь час я на каталках, правда, мене возили то в одна, то на рентген, то ще кудись, то крапельницю поставили, фізрозчин вони заливали, е, то, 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 такого плану, тягали скрізь. Але я пам'ятаю момент, що е, привезли мене о другій дня, привезли на пост для оформлення. А у мене після, отак, я так розумію, шоково-стресова ситуація, я почав дуже сильно мерзнути, враховуючи, що багато крові втратив. І от, от один із конвоїрів із дирявих Д Н Р, а він: "Що, мерзнеш?" Я говорю: "Так, мені холодно". Він тоді: "Ну, зараз тобі буде приємніше". І підвозить мою каталку до е- кондиціонера, включає кондей на повну, направляє на мене, забирає ковдру. І я от так напівоголений лежав під цим кондеєм з другої до шостої вечора. Це весь цей час він каже, що це ще ми з тобою лагідно поводимося, вас взагалі треба, ну, там, е, кончити і забути про вас.
И вы понимаете, по, именно по самим рашикам было видно, что э, это их дело. Почему? Потому что иногда на территорию тюрьмы приходи, были приходы. Были. И да, были прилеты, и они тогда бронежилеты одевали, не как-то кипишевали там. А это на следующий день они себя так вольготно чувствовали, как будто ничего не произошло. А мы, мы ходили в столовую, и иногда не ходили, а бегали, и видно было, что именно сама крыша, конструкция крыши, она была подорвана как бы изнутри, вы понимаете, она визуально было видно это все.
І начальник колонії ходив, казав, я би вас всіх так. Він не скривав це, він це відкрито говорив. Він каже, що якби не команда з, з Москви, то я б вас всіх просто розстріляв.
двадцять сьомого липня меня с Оленівки перевезли в Донецкое СИЗО. В катівню. Там, там було, ну, страшно, там було важко. А, і про теракт, ну, ми узнали двадцять дев'ятого зранку, що був прильот, і ми навіть не знали, що хлопців перевели в інший барак.
На дня через два, через три до нас в камеру привезли ще там з Еленовки хлопців. І вони сказали, що це, ну, інший вже барак. Був з- звичайний цех там, по ремонту техніки, там кран-балки, все. І вони швиденько зробили з нього барак, і хтось, чиясь була така у них геніальна ідея, заклали туди вибухівку. О том, що там загинув син, то о том, що син був на цьому бараці, я, ну, ці, які прийшли, вони сказали, да, він там був. А десь в середині серпня, теж в камеру к нам ще одного додали хлопця, мого товариша. А, і, Ну, і мені приніс він таку звістку, що син загинув. Тільки, ну, хотілося вийти і, ну, і помста. Ось і все, іншого, більше нічого.